А ви знали, що людство перемогло один із найстрашніших вірусів в історії? Це натуральна віспа, єдина хвороба, яку ми стерли з лиця землі. Віспа – це смертельно небезпечна інфекція, що викликала жахливі наслідки. Вірус натуральної віспи, Variola major, вражав організм надзвичайно агресивно. Після зараження інкубаційний період тривав приблизно дванадцять днів, під час якого вірус розмножувався в лімфатичних вузлах і крові. Потім раптово з'являлася висока температура, головний біль, біль у спині та нудота – перші симптоми віспи. Через кілька днів з'являвся висип, який швидко перетворювався на гнійні пухирці, що вкривали все тіло, включно з обличчям, ротовою порожниною та очима. Коли пухирці лопалися, залишали глибокі рубці, а у важких випадках – втрату зору або вторинні інфекції. Смерть найчастіше наставала через сепсис, ураження органів і зневоднення, а ті, хто виживав, залишались зі шрамами на все життя. Смертність сягала тридцяти відсотків, а в двадцятому столітті вона забрала понад триста мільйонів життів. Для порівняння, смертність від ковід дев'ятнадцять була менше одного відсотка. У сімнадцятому столітті помітили, що доярки, які перехворіли на коров'ячу віспу, не заражалися людською. тисяча сімсот дев'яностого року Едвард Дженнер зробив перше щеплення, ввівши хлопчику матеріал із пухиря коров'ячої віспи. Так народилася перша вакцина, від латинського «вакка», тобто корова. Це було початком ери імунопрофілактики. Попри вакцинацію, у двадцятому столітті віспа все ще вбивала сотні тисяч людей щороку. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ розпочала програму глобальної ліквідації віспи, безпрецедентну кампанію, що об'єднала весь світ. Працювали сотні тисяч медиків, волонтерів та епідеміологів, щоб зупинити вірус. Кампанія базувалася на масовій вакцинації та кільцевому методі. Вакцинували всіх навколо хворого. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році зафіксували останній природний випадок віспи в Сомалі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ВООЗ офіційно оголосила: натуральну віспу викорінено з лиця землі. Ця історія довела, що масова вакцинація може перемогти навіть смертельний вірус. Те ж саме очікує на популяції інших вірусів в майбутньому. Підписуйся, став лайк і дивись наступні відео. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.